Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я покажу, як я тушу картошку в духовці в горщику. Для її приготування я подрібню картошку, грибочки, цибульку. М'ясо я заранше порізала і замаринувала. Я обжарювати не буду, а зразу сирим його положу в горщик. М'ясо в мене маринувалось десь із годину, не менше. Так що я в ньому я впевнена, що воно буде м'яке-м'яке і буде таке аж таять у роті. В цей час на сковорідці я обжарюю гриби, у мене шампіньйони. До їх я додаю цибулю. І трохи вони в мене протушаться в місті. Поки вони тушаться, я зцідила воду з картошки, бо вона стояла в мене в воді. Потім її посолила, поперчила, все добре перемішала і додала її до маринованого м'яса в горщик. І вийшло у мене слой м'яса, слой картоплі, а третій слой грибочки із цибулею. А поверх посипала твердим тертим сиром. Сир можна положити перед тим, як доставати з духовки картоплю, хвилин за п'ятнадцять до того, якщо хто любить, щоб він такий тягучий був. Оце він у духовці, мій горщик, а це вже він зготовився. Я готувала його час. Ну, в кожного своя духовка, дивіться, хто буде готовий, дивитесь по своїй духовці. А так, смачного вам! І всього-всього самого-самого вам найкращого. До нових зустрічей!